Чому для Путіна такий важливий Покровськ і який сигнал російський диктатор передає Сполученим Штатам через загострення на російсько-українському фронті? Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Покровськ на сьогодні головна ціль росіян і що в місті вже перебувають 200 російських військових. Президент України стверджує, що Покровськ по всіх планах окупантів вони готувались захопити щонайменше рік тому. Тим часом деякі українські військові повідомляють, що захоплені у полон російські солдати кажуть, що Путін дав наказ захопити Покровськ до середини листопада. Я не воєнний експерт і не буду коментувати, чи вдасться росіянам це зробити, але я точно розумію мотиви цього плану і кому і що Москва намагається продемонструвати з геополітичної точки зору. Давайте в цьому розбиратися. Те, що відбувається в Покровську, це показова ескалація після нещодавних невдалих домовленостей між Росією і США щодо завершення російсько-української війни. Нагадаю, що у Вашингтона та у Москви абсолютно різні погляди на закінчення цього конфлікту. Тому що Вашингтон і Київ заявляють, і, очевидно, будуть заявляти і надалі, що спочатку припинення вогню, перестаємо воювати, стріляти, а потім сідаємо про щось домовлятися. У Москви зовсім інший підхід. Вона абсолютно відкидає такі ініціативи Вашингтона та Києва і каже: ні, нам потрібна спочатку велика всеосяжна угода про закінчення цієї війни, а поки такої угоди не буде, ми зупинятися не збираємося. Ну тут логіка Москви очевидна, ми її спостерігаємо протягом останніх років. І насправді це ми спостерігаємо протягом останніх років персонально, а взагалі всі ті країни, на які нападала Росія, вони це спостерігали ще й набагато раніше. Логіка Москви полягає в тому, щоб на тлі бойових дій вести дипломатичну діяльність. І якщо під час ведення цієї дипломатичної діяльності їм щось не подобається, вони починають тиснути військовим способом і шантажувати. Ось така проста логіка Росії, яку вона застосовує в тому числі і до України. Так от, те, що відбувається зараз у Покровську, це сигнал Вашингтону, а також Україні та її європейським союзникам, що Путін може захопити Донбас силою.
Путін ніби промовляє: якщо не хотіли по-хорошому, тобто віддати мені Донецьку область без бою, як я вам заявляв і як я хотів це зробити, то я заберу її з боєм. Тобто заберу або так, або так, якщо не хочете зі мною рахуватися і вести переговори, і ухвалювати якісь рішення капітулятивні, давайте будемо відвертими, для України. Путін говорить: я сильний і я спроможний це зробити. Ось що з цього приводу говорить Зеленський. Вони ж, тобто росіяни, їм, тобто Сполученим Штатам, показують карти уже з захопленим Покровськом, розказують, як вони на Дніпровщині стоять, як вони захопили 90% сходу України. Це просто брехня. Ми розуміємо, для чого їм Покровськ. Він їм потрібен тільки для того, щоб сказати: дивіться, все-таки ідея, що Україна виходить зі Сходу та віддає все інше, що вони хочуть, єдино можлива, інакше вони будуть начебто захоплювати ще. Тому те, що ми тримаємо Покровськ, це президент Зеленський говорить про Україну, і вони, тобто про росіян, постійно переносять плани своєї кампанії, це доводить світові, що вони брешуть і що треба і варто продовжувати допомагати Україні. В цілому я погоджуюсь з цією тезою, окрім одного, що Покровськ нібито росіянам потрібен лише для того, щоб просто щось продемонструвати. Навіть не заглиблюючись у воєнну експертизу, а просто подивившись на карту бойових дій, стає зрозуміло, що це потенційний котел, і що потенційне захоплення – це очевидне просування до адміністративних кордонів Донецької області і, як наслідок, абсолютно логічне наближення до Дніпропетровської області, до адміністративних кордонів Дніпропетровської області. Але ще раз повторю, якщо розглядати цю ситуацію в геополітичному контексті, то це один з напрямків ескалації, в якому рухається Путін після того, як йому не вдалося переконати Трампа лишити ситуацію, якою вона є. Що означає лишити ситуацію, якою вона є? Це щоб не було нових санкцій, щоб не було нових пакетів зброї для України і щоб не було підштовхувань Індії та Китаю, головних спонсорів, які купують російську нафту, а значить фінансують війну проти України, відмовитися від імпорту російської нафти. І от на цьому, в принципі, поки що все. Ось такий статус-кво абсолютно влаштував би Володимира Путіна, якби він зберігався до кінця каденції Трампа.
Трамп же запровадженням санкцій проти російських енергетичних гігантів змінив правила цієї гри. Тепер Путіну не вдається під час телефонних розмов або під час особистої зустрічі переконати, що його друг Владімір готовий про щось говорити, що вони можуть укласти якусь угоду і так далі. Трамп, тільки, будь ласка, не роби більше нічого, ми все з тобою вирішимо. Ця схема вже не працює. І насправді ось це окозамилювання Кирила Дмитрієва, спецпосланця Путіна, який мав порішати, поїхавши до Вашингтону, не спрацювало це окозамилювання. Тому лишається що? Лишається займатися загостренням. Що, власне, Путін і робить. Якщо російському диктатору та його армії вдасться захопити Покровськ, у Путіна буде ще один козир на переговорах. Мовляв, дивіться, я можу зробити ось це і можу піти далі. Тож давайте домовлятися на моїх умовах. Якщо не вдасться, на мою думку, Путін буде думати, де можна загострити ситуацію ще, адже поле для можливостей дійсно широке. І мова йде не обов'язково про Україну, але і про Європу. Він протестував її реакцію на залітання його літаків та безпілотників і спокійно може натиснути і в цьому плані, і далі займатися провокаціями. Або ж розпалити, наприклад, вогнище війни, яке жевріє, і в інших частинах світу. Паралельно, звісно, розмахуючи ядерною дубиною і демонструючи ядерну міць Росії, підкреслюючи цим, що якщо щось піде не так, Росія може застосувати ядерну зброю, чого, як ми знаємо, дуже сильно бояться Сполучені Штати та європейські країни. Тому висновок тут простий. Путін, як завжди, діє силою та вбивствами на тлі того, що вдає з себе миротворця, який розповідає, як же він хоче дипломатично вирішити конфлікт і прийти до миру. Але всі ми розуміємо, що єдиний мир, який влаштує Путіна, це руський мир. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, залиште коментар і поставте вподобайку. Дякую вам, витримки, сил і удачі!